В Ізмаїлі з дві тисячі двадцять першого року існує притулок для безпритульних котів Йося, який створила зооволонтерка Аліса Адам. Притулок налічує більше ста котів та чотири собаки. Цієї весни у притулку збудували вольєр для вигулу котів, але все майже знищила пожежа, яка сталася сьомого липня у кар'єрі, який розташований впритул до домоволодіння.
В той день було дуже багато пожеж по всьому Ізмаїлу і в Броськи. І вони їхали, ну, десь хвилин двадцять. Пожежа була на той стороні. За двадцять хвилин вона вже була в мене. Я з флігеля, я зрозуміла, що перший буде горіти флігель. Я з флігеля почала носити котів туди в дом. Вони отдряпали мені руки, бо в них була паніка. І коли вже тут все отак було в диму, і вогонь вже був біля флігеля, я вже побіжала на вулицю, кричала: «Допоможіть», бо я сама вже не справлялася.
Рятувальники, які прибули на місце пожежі, швидко загасили пожежу. Далі до порятунку притулку доєднались інші зооволонтери та небайдужі містяни.
Буквально минут, ну, хвилин через десять приїхали дівчата, стали з'їжджатися волонтери, люди, яких я навіть не знаю, поприходили. Лікар, який ветеринарний доктор, він тут недалеко працює, бросив все, закрив кабінет, приїхав, прийшов допомагати. Ну, було приємно, що стільки людей відгукнулося.
Люди допомагали гасити пожежу та рятувати котів від чадного газу. Наразі волонтери об'єдналися для того, щоб прибрати подвір'я від наслідків пожежі.
Жилсервіс погодився нам вивезти мусор. Він не то, що погодився, він запропонував поміч безкоштовно, як притулку, як учасникам пожежі. Тому ми знов зібралися волонтери. Ось ми зараз збираємо сміття, щоб завтра жилсервіс нам допоміг їх, їх, його, його вивезти.
Пожежа також знищила паркан, який захищав притулок від диких собак, які мешкають у кар'єрі.
Мені порадили написати письмо нашому меру Андрію В'ячеславовичу, що у нас зовсім після пожежі не сталося паркана від вольєра, а це дуже важливо, тому що в вольєрі дуже багато ходять усяких е, маргіналів, циган, які там щось збирають, не знаю. Плюс ці собаки, які вони живуть на той стороні, але вони приходять сюди і можуть запросто зайти в, на подвір'я, як там у людей було з тієї сторони.
Вони зайшли на подвір'я, вбили їх собаку.
Міська влада допоможе відновити паркан. Фахівці комунального підприємства «Житсервіс» вже оглянули територію та запропонували вивезти все сміття, після чого розпочнуться роботи. У майбутніх планах Аліси Адам – розширення вольєра, щоб коти, які зараз не мають доступу до вигулу, мали можливість безпечно виходити на свіже повітря. Також вона прагне створити окремі зони для собак. Але притулки не є порятунком від великої кількості безпритульних тварин, які знаходяться у місті.
Місяць по тому ввечері я прийшла, почула мовчання і стала гукати. Е, м'явчали кошенята, але вони не рухались до мене. Я полізла в вольє, в кар'єр і е, в ітогі там зав'язаний мішок з двома кошенятами. Рядом був мішок ще з кошенятами, але там вже нікого живого не було. Кожен рік одне і те ж, по, по тому стерилізація – це найважніше. Люди до, повинні до цього прийти, бо це наша цивілізація, це наш розвиток країни. Коли в нас буде не зробити якусь подлянку, підкинути непотрібних тварин комусь, або там викинути на смерть. Ми повинні рухатися до якоїсь цивілізації. Я думаю, це, може, це для когось там е, маленька якась мета, але з маленької мети починається велика мета, велика мрія побудувати країну, яку ми хочемо бачити всі.
Зооволонтери наголошують, важливо, щоб люди стерилізували своїх домашніх тварин та утримували їх у відповідних умовах. Якщо ви бажаєте підтримати притулок матеріально, зокрема закупівлею корму та наповнювача для котів, реквізити для допомоги зараз доступні на екрані. Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».